Вітаю на каналі На ніч еф ем. Весь контент створюється мною на чистому ентузіазмі і бажанні допомогти людям, що, як і я, мають проблеми зі сном. Будь-яка ваша активність на каналі сприятиме неабиякому натхненню. Запрошую до сну. Закрий очі, зроби глибокий вдих і скажи усім думкам добраніч. Білосніжка і тіні лісу. У глибоких темних лісах, де сонце ледь пробивається через густі дерева, жила молода дівчина на ім'я Білосніжка. Її батьки давно загинули у таємничій катастрофі, тож тепер вона жила із мачухою, яка не була такою вже ж і простою жінкою, як здавалося на перший погляд. Мачуха, чия краса була незрівнянна, володіла древнім секретом. Вона мала магічне дзеркало, яке могло не тільки відображати правду, але й пророкувати майбутнє. Білосніжка, хоча й була незвичною красунею, та відрізнялася від інших не цим. Щось темне і загадкове ховалося у її очах, що завжди були занурені кудись у нескінченні глибини ночі.
Ледь не щодня мачуха запитувала дзеркало, хто найпрекрасніший у світі? І щоразу дзеркало відповідало: ти, о велика ти. Та одного разу під час великого святкування Білосніжці видалась нагода зайти до кімнати мачухи та дізнатися, з ким це вона щоденно розмовляє. Ступивши крок, вона одразу ж глянула у дзеркало і побачила своє відображення, яке було значно яскравішим, ніж її власне я. Її очі світилися якимось незрозумілим внутрішнім вогнем, а волосся було чорнішим за ніч. А на грудях, де мало бути серце, вирувала чорна пустка. Тієї ж ночі мачуха відчула, що Білосніжка була в її кімнаті. Жінка подивилася у дзеркало та відчула, як її серце охоплює страх. Вона знала, що цей день рано чи пізно настане. День, коли усе залежатиме від неї. Тож вона вирішила позбутися Білосніжки, відправивши її у темний ліс. Це була пастка, адже ліс був незвичайним. Він жив, він дихав і чуйно реагував на кожен крок.
Білосніжка усе ще під ураженням від того, що побачила у дзеркалі, не одразу й зрозуміла, як заблукала. Ліс, здавалося, чекав її. Дерева шепотіли, і невідомі голоси, що лунали з темряви, ніби хотіли заманити її глибше у нетрі. Ближче до ночі вона натрапила на старий невеликий замок, що виглядав давно покинутим. Однак, коли вона ступила на поріг, закриті двері самі собою розчинилися. Усередині було так темно і прохолодно, проте невідома сила вабила її далі. Там, у темних коридорах, вона зустріла сімох чоловіків, але вони не були звичайними лісорубами. Їхні обличчя були бліді, а очі відсвічували червоним від відблисків свічок. Вони не розмовляли, проте щоразу, коли Білосніжка дивилася на них, відчувала, як тіні їхнього минулого проникають у її душу. Вона зрозуміла, що зовсім не випадково опинилася тут. Ліс, замок, ці дивні люди – усе це було частиною прокляття, яке її родина несе з покоління в покоління. Кожен із семи чоловіків носив частину цього прокляття, і Білосніжка була останньою, хто мав завершити його.
Проте і мачуха не забула про Білосніжку. Щоб упевнитись, що та більше не повернеться, вона запитала у дзеркала, хто найпрекрасніший у світі. І воно показало мачусі світле обличчя чорноволосої падчериці. У повному відчаї і роздратуванні мачуха вирішила вжити останній крок. Її дзеркало більше не відповідало на її вимогу, більше не показувало найкрасивішу у світі, бо Білосніжка стала її темною тінню. Мачуха зрозуміла, що одна лише краса не має влади над Білосніжкою, але була і інша сила, яку вона мала на своїй стороні – стародавній дар, з яким вона була знайома ще з молодих літ. Той самий дар, що надавав їй могутність і безсмертя, що жевріла у її жилах та дозволяла їй змінювати форму і обманювати кожного, хто перетнув їй дорогу. Мачуха вирушила до найглибших куточків лісу, де магія була настільки старою, що її сила уже стала частиною самої природи.
Тут, серед чагарників, у тіні мертвих дерев, вона знайшла те, що шукала – яблуко, яке могло не тільки позбавляти життя, але й забирати душу. Це яблуко було особливим. Його червона шкіра була настільки яскравою, що здавалося, ніби воно палало у темряві лісу. Але усередині нього була не просто отрута. Це була магія, яка позбавляла людину свідомості і паралізувала її волю, аби вона стала частиною лісу, слугуючи йому вічно. Під вечір виснажена Білосніжка вийшла з замку, де за межами саду на неї вже очікувала мачуха. Вона постала перед дівчиною у вигляді мандрівниці з хусткою на голові, мов старезна-старезна жіночка. Тіні лісу падали на її обличчя, і Білосніжка не могла розпізнати її справжнього вигляду. «Вітаю, дівчино», – промовила жінка шепотом. Її голос був немов звук, що вивітрюється у нічному повітрі. Це яблуко принесе тобі вічний спокій і незрівнянне задоволення.
Воно здатне утамувати будь-яку тугу, зцілити усі рани твоєї душі. Білосніжка, не розуміючи до кінця, що сталося, узяла яблуко, зачарована красою його червоної шкіри. Її рука ненавмисно стиснула плід, відчувши, як його холод пробіг крізь пальці, і вона не могла більше опиратися. Тіні лісу знов зашепотіли, мов спільний голос, їхній звук був незрозумілий і глухий. Вона відкусила від яблука і одразу ж відчула, як у її тілі щось змінилося. В її очах почала танути реальність, а світ навколо став туманним і мертвим. Вона не могла дихати, серце перестало битися, і усе її єство завмерло у темряві. Мачуха, спостерігаючи за тим, як білосніжка повільно падає, задоволено усміхнулася. Її душа розцвітала від відчуття перемоги, адже тепер вона була остаточно вільна від цієї загрози. Вона була упевнена, що білосніжка більше не підніметься, що вона залишиться вічно бездушною, замороженою у часі.
Але ліс не був таким простим. Чорні дерева навколо почали вібрувати, тіні заворушилися, і з них виступили невидимі силуети. Вони не могли дозволити чомусь такому статися на їх очах. Вони знали, що Білосніжка непроста жертва. І у той момент, коли усе здавалося утраченим, глибоко у лісі щось почало прокидатися. Сила, що ледь жевріла у її серці, відгукнулась на магію лісу. Білосніжка почала повертатися. Ліс і тіні відчували, як ця темна сила наповнює її. Світанок був уже близько, коли Білосніжка нарешті розплющила очі, вони більше не мали того безневинного вигляду. Тепер вони відображали тіні усіх, кого вона коли-небудь зустрічала. І тепер вона уже не була простою дівчиною, яку можна було б так легко знищити. Її очі забарвилися червоним кольором, як у темних лісових духів. Вона повернулася з того світу, і усі навколо відчули, як сама сутність цього місця прокидається разом із нею.
Замок став живим, а ліс навколо знову почав шепотіти свої темні таємниці. Білосніжка стала тим, чого боялися усі. Її смерть не була кінцем, вона була початком. І тепер дівчина мала нову мету – помститися за свою родину і зруйнувати той світ, що її прокляв. На ніч еф ем дякую вам за прослуховування. Якщо раптом ви ще не спите, підтримайте це відео лайком та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові чудові відео для сну.